А ми переходимо до наступного гостя, якраз поговоримо про міжнародну обстановку, як то кажуть, в радянські часи казали, і не тільки, і внутрішню українську політичну ситуацію. Треба, життя ж не припиняється. І ми запрошуємо Сергія Гайдая, політтехнолога, директора зі стратегічного планування агенції Гайдай.Ком, який у нас зараз на зв'язку. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Добрий день, студія. Рад вас чути і вітаю всіх ваших глядачів.
Ми прекрасно вас чуємо і бачимо, і це дуже добре. Після, як на нашу оцінку, дуже вдалого візита Зеленського у Великобританію та Європейський Союз, знову спалахнула дискусія щодо президента. Скажімо, є крило в українському політикумі, яке, як на мене, критикує просто заради того, щоб критикувати. Щоб не зробив Зеленський, все погано. Моя особиста позиція, вона така. Під час війни ми маємо підтримувати президента України, всенародно обраного, там, де є успіхи, але якщо є якісь проблеми, ми маємо право критикувати Зеленського, але за діло, отак можна сказати. Як ви вважаєте, якою має бути позиція взагалі українських політиків щодо президента?
Сергій, я повністю з вами згоден, тому що моя позиція саме така. Більш того, під час цієї війни з самого початку, ну, можливо, не самого десь з літа минулого року, я теж про це кажу, що здатність суспільства навіть під час війни критикувати свою владу, президента, бо він є, скажімо що так, найважливішим, найвпливовішим представником нашої влади, це сила нації, це сила країни. І саме цим ми відрізняємося і за це воюємо з нашими ворогами, де це не так. І в Білорусі, і в Росії критикувати владу неможливо, небезпечно і, скажімо так, саме фактор того, що там не визнають інакомислення, там не визнають критики і опозиції, і перетворює їх режим на фашистський, на справжній авторитарний фашистський режим, який і нам пропонує жити саме за такими правилами, коли вони нас планують окупувати. І саме проти цього ми боремося. А за яку країну ми боремося? За країну, де владу міняють, владу критикують, і саме це дає можливість владі бути значно більш якісною. Якщо порівнювати з 2014 року наших двох президентів, то мені дуже важко було знайти якісь позитивні речі, пов'язані з нашим президентом, який був п'ятим, Петром Олексійовичем Порошенко. Тому я був в постійній позиції критиці. Сьогодні є за що критикувати Зеленського, є питання до нього по нашій готовності країни до війни, куди був витрачений цей час і кошти. Є питання по відсутності успіхів боротьби з корумпованим державним апаратом, і зараз це вилазить, а є очевидні плюси. Якщо навіть порівнювати, Петро Олексійович у нас дуже себе позиціонував як професійний дипломат, людина, яка в свій час очолювала і мала освіту фахову, і очолювала Міністерство іноземних справ. І він казав про те, що він створив коаліцію, яка нам антипутінську коаліцію, але ми розуміли, що це більш формальність, що якісь справжніх дій стосовно захисту наших інтересів у боротьбі з Путіним ця коаліція не робила. От сьогодні нефаховий дипломат Зеленський за всю історію України, мабуть, має найбільші успіхи. Більш того, я змушений визнати, що якщо і казати, хто сьогодні у світі із політичних діячів є найбільш впливовим, це Зеленський. Причому це мені кажуть мої американські колеги, які кажуть, що якщо б Зеленський балотувався сьогодні на президента Сполучених Штатів, то, мабуть, він обійшов би і Трампа, і Байдена. Але я хочу вам навести ще один дуже важливий приклад, який пов'язаний з його візитом у Велику Британію. Ви повинні розуміти, що серед всіх цивілізованих країн, де дуже-дуже впливові, мають вплив традиції, наприклад, в дрес-коді, там взагалі неможливо прийти будь-куди, де є король, де є прем'єр-міністр, де є парламентарії, наприклад, не в дрес-коді. От просто, наприклад, якщо в дрес-коді прописано, що жінка повинна бути в спідниці, а вона приходить в джинсах, ніхто розмовляти не буде, це буде повний провал, і це буде просто, ну, не знаю, таке собі уявити неможливо, такі британці. Для них це досі є важливим елементом. В деяких інших країнах там хоч в чому ви приходьте, ніякого дрес-коду немає. В Британії це важливо. І от коли ми бачимо, що король країни приймає людину, яка прийшла, порушуючи дрес-код, прийшла в мілітарі, прийшла не в прописаному дрес-коді, це значить, що всі правила британці заради Зеленського відмінили. І це показує, який успіх Зеленський там в Британії має. Я вже не кажу про Сполучені Штати Америки. Тому, звичайно, тут у президента є великі плюси, і я сподіваюся, що це не просто престиж і, скажімо так, шана до Зеленського. Це наше майбутнє озброєння, і наша майбутня підтримка, і наші майбутні ракети, літаки і танки, які нам буде забезпечувати Британія, яка сьогодні не є Європейським Союзом, вона окрема країна. Більш того, Британія дуже зацікавлена в створенні, скажімо так, нового союзу, крім НАТО і крім Євросоюзу. Вони бачать це як об'єднання країн, яке від моря до моря, те, що називається, забув, які точно має, там багато назв, вони мріють під своїм впливом об'єднати скандинавські країни, Балтію, Польщу, деякі країни Східної Європи і Україну як такий впливовий союз, який захищає цивілізовані, скажімо так, інтереси Європи і Західного світу, відділяючи з таким величезним цивілізаційним кордоном їх від Росії та інших країн, скажімо так, які вони вважають небезпечними цивілізаціями.
Пане Сергію, продовжуючи тему президента Зеленського, згадаємо новий перелік росіян. Ну, він затвердив новий перелік росіян і українців, проти яких введено санкції. Ну, якщо чесно, навряд це впливає на тих людей, які є в списку. Це, скоріш за все, символічне рішення. Як ви гадаєте?
Дивіться, якщо санкції, скажімо так, відповідають закону і Конституції і українським інтересам, це і символічне рішення, яке показує всім іншим країнам, що ми готові починати з себе вводити санкції, але і хочемо, щоб такі санкції більш впливові вводили ті країни, які мають якісь економічні та інші стосунки з Росією чи з нашими олігархами, де вони, і олігархи, і можновладці російські, і наші деякі колишні можновладці, скажімо так, звикли, що вони там мають такі, знаєте, територію, де вони ховають і акумулюють свої активи, які заробили тут, заробили на війні, заробили на своїй деструктивній діяльності, на своїх злочинах, і це дуже важливо з одного боку. З іншого боку, інколи, от я сказав спочатку, якщо це по закону і в інтересах України, інколи я бачу від Банкової деструктивні дії, коли вони, наприклад, незаконно і непублічно забороняють в'їхати в країну тому ж Корбану Геннадію, від якого це не в інтересах України, від якого залежить дуже багато, що стосується оборони і діяльності влади в Дніпрі, в Дніпропетровській області. Тут так, треба дивитися. Але взагалі як принцип, що Україна повинна теж показувати свою готовність вводити санкції проти наших ворогів, так, звичайно, це я підтримую і це правильний напрямок дії.
Бачите ось цю футболку? Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. QR-код бачите.
Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео і розіграші, відповідно. А після того зайти в коментарі до будь-якого відео і написати там нашу ключову фразу «Львівська кава» і написати, звідки ви нас дивитесь. І вже наступної програми наприкінці тижня ми ось цю футболку розіграємо. Ще одна цікава тема – це Рамштайн, де об'єдналося понад 50 країн на підтримку України. І, відповідно, я вже чув таку думку, що, можливо, ось на основі Рамштайну створити якийсь новий союз, який, ну, стане певною альтернативою для НАТО, бо, ну, відверто кажучи, НАТО не змогло зупинити війну в Європі, а все ж таки, мабуть, вони такі очікування до них були. То, як ви думаєте, може з'явитися ще якесь одне об'єднання заради безпеки в Європі?
Ви знаєте, я не можу себе рахувати фахівцем з міжнародної політики в таких питаннях, але мені, як людина, яка трошки розуміється на політичному, соціальному управлінні, здається, що інколи не треба створювати щось нове, поки у вас існує те, що ви можете реформувати, і те, що вже спрацювало. Мені здається, проблема не в заміні і створенні іншого союзу, який би конкурував чи доповнював НАТО. Мені здається, треба реформувати НАТО. По-перше, НАТО отримало за цей рік, який минув, величезний урок, що треба бути в постійній боєготовності, треба не створювати ілюзії, і будь-яка країна, яка не має демократії, яка вбиває своїх та інших громадян, яка свою економічну міць використовує не на економічну конкуренцію світову, а на шантаж і на військове приготування до агресії, показує, бо Росія ж почала не з війни в Україні. Вона показала свою агресію, продемонструвала проти Грузії, вона деструктивно діяла в Абхазії, вона анексувала Крим ще в 2014 році. Це її деструктивні дії в Придністров'ї. Мати такі НАТО повинно було розуміти, що їй треба підтримувати боєготовність. Це один напрямок, а інший напрямок – дивитися, а які члени НАТО є ефективними, які ні. Можливо, виключати, ну, вибачте, ту ж Турцію з НАТО, чи погрожувати виключенням, коли ми бачимо, що там будується такий же авторитарний режим пана Ердогана, який не дуже діє за заповітами Ататюрка, який хотів перетворити цю країну в повністю світську, в країну, де нема узурпації влади, де влада міняється і за цим наглядає саме військові.
Є питання до Франції і Німеччини, яким чином вони поставили своє життя в таку залежність від такого агресора, як Путін, газову залежність. Є величезні питання до пана Орбана, до Угорщини, чи можуть вони бути членами НАТО. А от Україна за останній рік показала, що це може бути дуже ефективним членом НАТО, навіть саме завдяки війні і готовності українських військових діяти рішуче і захищати ту ж європейську цивілізацію на своєму сході проти, скажімо так, російського агресора. Тому я думаю, що це питання, які треба ставити перед НАТО, навіть не створюючи якогось окремого союзу, хоча я вже вам сказав, що Британія мріє про нове об'єднання країн від моря до моря, від Балтики до Чорного моря, і хоче там грати дуже важливу таку, скажімо так, роль, яку вона грала колись у світі, коли була великою імперією, мала величезну кількість країн, колоній по всьому світу.
А в світі продовжується дискусія щодо Росії в Радбезі ООН. І все частіше йдуть розмови про те, що там все ж таки Росія незаконна. Але проблема та сама – немає процедури виключення. Всі вже знають, наші глядачі так точно, що ви з Максимом Баришніковим є лобістами цього процесу. І от як ви вважаєте, чи буде колись прийняте та доленосне рішення про виключення Росії, і чи все ж таки це станеться лише після розпаду Росії?
Ну, по-перше, я хочу трошки вас виправити. Процедури існують. І більш того, прецеденти існують. Ну, як мінімум, я можу вам назвати два, яких я особисто пам'ятаю. З Радбезу ООН виключали Китайську республіку, яку зараз називають Тайвань. І замість нього вводили континентальний Тайвань, континентальний Китай, який сьогодні називається Китайська Народна Республіка. Така процедура була. За це голосувала Генеральна асамблея, тобто більшість країн. Мені взагалі здається, що як треба реформувати НАТО, так треба реформувати і ООН, щоб вона була значно більш ефективною. Тому що взагалі я би ставив на сумніви, а чи треба, щоб була у нас Рада безпеки, де окремі країни отримують преференції над іншими. А чи взагалі ми не доросли до такого рівня цивілізації, коли важливіші обов'язкові рішення для всіх країн треба визначати квотою більшості, ну як в будь-якому парламенті. От якщо там 100 з чимось країн проголосують, це треба приймати, незалежно від того, хто там думає по-іншому. Це перше. Ну, як мінімум, друга процедура: колись не допускали до роботи ООН ЮАР за їх політику апартеїда. І таке також можна це робити. Але з Росією, щоб ви розуміли, тут не питання Радбезу.
Тут питання, що вони взагалі не можуть знаходитися в ООН, бо вони не стали членами ООН. Вони пройшли жодної процедури. Ви мовчки сіли в крісло, скажімо так, Радянського Союзу. І процедура це повинна виглядати дуже просто. Вона повинна виглядати таким чином. Україна, саме ми повинні поставити питання перед секретаріатом ООН, щоб вони надали хоч один документ, який підтверджує право знаходитися в Росії в ООН. Після того, як ми зрозуміємо, що такого документу немає, а таких документів немає, то поліція ООН така існує, просто не повинна пускати в будівлю ООН представників Російської Федерації, бо вони не можуть підтвердити жодним документом своє там знаходження. Тобто питання не про Радбез, питання, що вони взагалі повинні ще стати членами ООН, пройти процедуру. Процедура – це голосування Генеральної асамблеї то всіх країн, ратифікація уставу ООН в парламенті Російської Федерації. І після цього, але вони не пройдуть дуже важливий фільтр. Членами ООН може бути тільки країна, яка не веде агресивної війни, а вони знаходяться в стані агресивної війни, тому так важливо. А питання, що Україні потрібно зробити, треба, щоб президент Зеленський, ми тільки що з вами казали, що це найвпливовіша фігура, до якої прислухаються всі світові лідери, для себе поставив таке завдання – викинути Росію з ООН. Я знаю, що є такий план, що він десь там 24-го на дату, на річницю війни готовий виступати в ООН. І саме там це повинно бути основний його заклик для всіх членів ООН. Виконати з ООН країну-агресора, яка не має жодного юридичного, правового, якого завгодно, скажімо так, чинника, щоб там знаходитися. І тоді це стане реальністю. І процедура знайдеться, і політична воля. Мені здається, сьогодні це залежить саме від президента Зеленського, від його майбутнього виступу в ООН.
Цей рік – рік виборів президента Туреччини. 2024 – це рік президентських виборів у Росії, ну, виборів у Росії і справжніх виборів у Сполучених Штатах, так само президентських. В принципі, мали б бути ще вибори в Україні, але, звичайно, що поки є війна, ніяких виборів у нас не буде. Відповідно, наскільки вибори в країнах, ну, в цих країнах, в Туреччині, в Росії і в Сполучених Штатах впливають на війну в Україні?
Вибори в Росії ніяким чином не впливають, вони там просто відсутні. Це як їхні, знаєте, як серйозно відноситися до скажімо так, референдумів, які вони вчиняли на окупованих територіях, начебто приєднавши їх до себе. Тому там немає, ніяким чином вони не впливають. Там захоплена влада, вона узурпована. Вибори в Сполучених Штатів для нас дуже важливі. Від того, яка постать прийде і яка політична воля буде у цій людині допомагати Україні, це дуже сильно буде залежати наша спроможність перемогти в цій війні. Я, на жаль, маю претензії до пана Байдена. Мені здається, він недостатньо. Не так, наприклад, як влада Британії відноситься до допомоги, але так чи інакше Сполучені Штати мають найбільші можливості нам допомагати. Ну і, звичайно, я зовсім проти Трампа, тому що його заяви про те, що треба домовлятися, перестати допомагати Україні, домовлятися з Путіним, мене як українця ніяк не влаштовують. Я сподіваюся, що він і саме завдяки цим своїм заявам вже втратив можливість, скажімо так, прийти, виграти знову вибори, прийти ще на один термін до влади. Ми сподіваємося, що там все ж таки буде якась людина з поглядами, що Сполученим Штатам вигідно разом з Україною цю війну виграти. Це перше. А з Туреччиною дуже важко. Я ж сказав, що, на жаль, в Туреччині влада захоплена і узурпована Ердоганом. Що, на жаль, там теж, мені здається, вибори ні на що не впливають, тому що Ердоган за останні роки знищив всі механізми політичної конкуренції. А жаль, тому що до нього все ж таки Туреччина йшла дуже правильним проєвропейським шляхом, виконуючи те, що в неї колись заклав їх основний реформатор Кемаль Ататюрк. Ердоган це знищив. І якщо б я давав раду самому Ердогану, якщо він хоче, щоб країна його залишалася в цивілізованому світі, в НАТО залишалася, і дійсно прийшла разом з Україною і стала членом Європейського Союзу, треба віддавати владу. Треба, щоб там була ротація влади. Без ротації влади, так чи інакше, це шлях до узурпації і до того, що Путін перетворив Росію, така ж може бути і Турція, і ми бачимо цим шляхом, на жаль, іде і Китай. І це велика загроза для людської цивілізації. І про це повинен цивілізаційний світ думати і саме такі вимоги ставити до цих країн, щоб там була нормальна ротація влади, демократія і участь громадян в державному управлінні. Бо коли людина на багато років узурпує владу, це стає диктатурою, і від звичайних громадян нічого не залежить в цих країнах.